Друзі, всім привіт! Радий вас бачити на своєму каналі. І сьогодні, нарешті, я вже вдома. Відпустили на п'ять днів. Але таке, по можливості, хочу зняти для вас відео. Багато хто чекав огляд на мій тракторець кентавр сто шістдесят б модернізований. Ось, тому я думаю, зараз спробую для вас познімати трохи, показати огляд, але на початку сьогодні в цьому відео буде про запуск двигуна. Ми запустимо двигун, який не запускався більше чотирьох місяців. І, до речі, тракторець стояв на дв-, на подвір'ї, ну, під пленкою, тому, бо я поїхав в ротацію, не встиг зробити ні навіс, нічого. Ось, але, думаю, нічого такого, цей, цю зиму перезимував, а вже на наступну я вже щось зроблю, якийсь гаражик чи якийсь навіс для нього і для навісного, тому якось так. Тому буде дуже цікаво, побачимо, чи акумулятор здох чи ні за ці чотири місяці. Ось, тому якщо не вийде запустити так, то я візьму акумулятор з своєї машини, з Жиги. Ну, у мене сімерка Жигуль. От, і попробуємо тоді підкурити до акумулятора з машини. Ось, тому зараз розчехляю його, знімаю пленку і спробуємо його запустити. Все, далі буде цікаво. Побачимо, чи запуститься, чи ні. Тому не перемикайтесь. Друзі, ось такий мій тракторець. Коротше, відео не вийшло зняти, де я його заводив. Коротше, все-таки, як я і казав, що акумулятор за чотири місяці, може трохи більше, все-таки він якби розрядився. Ну, не геть, звісно, але дивіться, коли я включив замок зажигання, то, коротше, показувало на датчику одинадцять і п'ять. Там чи одинадцять. О, то, коротше, але зап-, запустити не, не получилось. Я його, коротше, получається, як вижав декомпресор, потім, коротше, поставив ручку, помаслав трошки. Ну, перед цим, правда, залив гарячу воду в радіатор. Ось цей бачок радіатора. Залив воду гаряче, все, воно блок прогріло трошки. Тоді я взяв, получається, Тоді під'єднав клеми, кинув свого акумулятора з Жигульовського сюди. Але треба буде купити, коротше, ці такі провода спеціальні, щоб це. О, собачка мій маленький. Арчі, Арчі. Що ти там, а? Що ти, мій хороший, а? Ай, мій маленький. От, обзор на собачку зніму якось іншим разом. <laughs> Та жартую. Це, коротше, то такі то справи. Я, коротше, якось на відео не вийшло заснять, хотів показати. Перший запуск після чотирьох місяців простою. Самому просто невдобно було, то прийшлось трохи там це, то я не зміг, щоб зняти. Ось. Але зараз, в принципі, акумулятор трошки підзарядився. Ось, то він уже, уже запустився вже краще. Ну, вже запускається, коротше. Ну, ну є деякі моменти, звісно, тут є, є що над чим тут працювати, коротше, є що доробляти. Як то кажуть, до всього треба прикласти руку. Ось. Так що тут треба ще такий тракторець. Все-таки він, коротше, завівся нормально, я ж кажу, все. Підзарядився акумулятор, все я он заглушив, пробував заводити. Все заводиться, все працює. М. Ось магазин «Партнер». Ось їхній сайт. Ну, сайт, я вам скажу, що там вроді не обновляється, то я не знаю. От. Коротше таке. Зніму потім відеоогляд. Уже на наступному відео, наверное. Це я так просто вам вкратце трошки показав. Такий тракторець в мене. Ось, а більш детальний огляд вже зніму в наступному відео. А зараз покажу, як заводиться. До речі, маса вмикається в мене ось під капотом. Ну тут рукою долізти дуже легко. Ось чикс, догори включив, все. Бо є, я бачу, що наоборот цей стоїть верх ногами, типа, що сюди знизу рычажок включається. У мене так, в мене так, коротше. Ось, до речі, табличка, двигун. Модель двигуна джей ді шістнадцять. Ну, типа шістнадцять кінських сил там.
Ось. Маса сто двадцять два кілограми. Ось грудень двадцять першого року випуску. Такий тракторець. Такий двигунчик. Ось зараз покажу, як він. Запустимо його. Покажу, як він. Послухайте, як він працює. Ось, до речі, дуже зручно цей рычаг. Тут якби він вигнутий. Ось тому чик, ось перше, друге, третє. Ну, тобто все біля ноги, але не заважає. Тобто щеплення пустилось, тут руль, все. Якби все, все працює, все дуже зручно. Ось тут щеплення теж зробили ось далі трошки від кожуха, вже воно, вон, воно тут собі натискаєш, нічого там не, не треба, кожух не це. Ось такі датчики в мене. Температуру, я на температуру вже міняв, правда. Ну, я там більш детально розкажу, коли буду знімати відеоогляд. Ось тут такий на, на цей тиск масла і тут заряд акумулятора показує і мотогодини знизу. Тут об'єднали два. Тобто вже не, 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 не так, як тут ось стоїть такий цей. Ну, як у Роми Техноворона, ну, багатьох показують в мототракторах. Окремо, тут його вже зробили ось суцільне, ну, в одному датчику. О, до речі, всі датчики працюють. Ну, зараз температура води, він не прогрівається настільки, щоб там... Ось осінню працював, то він, виходить, показував шістдесят, ну там плюс ще десять чи скільки, ні, двадцять, бо я його перевіряв, коли температура кипіння в чайнику сто, то есть, а він показував вісімдесят, ну плюс двадцять, виходить, то якщо він тут шістдесят, то плюс двадцять, то це виходить вісімдесят. То есть я собі знаю, я там доплюсовую, коротше, де й таке. Ось. Тому зараз чик, вмикаємо. Ось дванадцять і п'ять, уже підзарядився трошки, он шістнадцять і дев'ять, почти сімнадцять мотогодин. Ще три мотогодини, коротше, і вже можна буде. І будемо робити Т О. Будемо міняти мастило. Так, ну що ж, вмикаємо тоді ручний газ. Так. Декомпресор. До речі, удобно, що сюди винесли. Не треба там, як я бачу, цей флажок там лізти аж туди, он до, аж туди, ось тут його натискати, коротше. Ось тут собі чик витягнув. Дуже зручно. Але зараз прогріє, може і так запуститься без, без декомпресора.
Так, пробуємо. Ось так працює двигун. Ось, і без декомпресора, правда, трошки тяжкувато, але завівся. Ось. Тому такі-то справи, друзі. Датчик тиску то, е, мастила, он, ви бачили, все працює. Ось, даєш газу там почти до нуль шість. Ну, якби як положено. Там нуль чотири до нуль шість якраз це якраз нормально. Ось. Оце, що мені подобається, цей датчик. Получається, показує заряд акумулятора і мотогодини. Прикольно, що об'єднали в один, коротше, це якби круто. Ну, якось так. Тому коли пройду обкатку, то я буду робити Т О, думаю, зняти відео.
Показати. Буду міняти мастило. Цю пробку викручуєш, зливаєш і потім, виходить, ось є пробка зверху. Ось, викручуєш сюди і заливаєш. Ну, в принципі, можна і ось тут, получається, відкрутити ось чотири цих болтика. В принципі, можна і не відкручувати, можна і сюди он до. Це я, коротше, поки закрив целофанкою. Ну, кульочком, коротше. Тут масло для підйомника. Тут, получается, на гідравліку. Ось. А в двигуні, получается, зараз я покажу вам. Дивіться, не буде видно. Ось тут, получается, для цього. Друзі, і тут в мене сіла батарея. Ось, то я показував зливну пробку в піддоні. Е, удобно, що розташована вона сюди ближче, ну, на цю сторону, до керма. Бо в старих моделях вона наче спереді знаходиться, а там стоїть акумулятор і зливати неудобно. А тут якби добре, що поставили з цієї сторони. Ще в чому плюс, що вона розташована з цієї сторони, що можна буде передніми колесами на щось наїжджати, і щоб під схилом було, і щоб було краще масло стікати, ну, щоб все, що там осідає в піддоні, щоб воно все, та жужелка, все, щоб виходило, стружка там це все, ось, щоб повністю воно витікало все. Тому дійсно зручно і прикольно, що перенесли на цю сторону. Ось, чи це піддон вони розвернули, де поставили в цю сторону, я якби не знаю. Тому прикольно, прикольно, це якби плюс. Це реально плюс. Зручно. Тому, друзі, ось таке відео вийшло. Шкода, що не зміг, було неудобно зняти, як я заводив тракторця. Ось, як я його підкурював з акумулятора. Та незручно знімати, у мене ще обладнання ніякого немає, штатива нема, щоб поставити, да й когось попросити не було, щоб зі сторони познімали. Ось, бо треба було накидувати на клеми провода. Де й в мене ще провода там я брав не спеціальні, а там були у батька. Якби були ці спеціальні, там з крокодильчиками цими, то собі накинув на акумулятор, на клеми, на акумулятор цей на тракторці, і було б чітко все. Але нічого. Жаль, да, що не вийшло записати, але то таке. Тому, друзі, таке відео вийшло. Дивіться, огляд зніму в ближайшому часі. Буду вихідний, можливо, після наряду, то зніму огляд, все детально покажу, розповім про тракторець свій.
Ось тому спостерігайте за каналом. Хто ще не підписався, підписуйтесь, бо я дивлюсь по статистиці, багато хто дивиться без підписки. Підпишіться, вам вже не важко це зробити. Все одно ж заходите на канал, дивитесь відео. То чому не підписатись одразу? Підпишіться, мені приємно, і ви не будете пропускати цікаву інформацію. Ось, це мені допоможе також в подальшому розвитку каналу. Підписуйтесь, пишіть коментарі також свої. Я всі читаю, заходжу. Цікаво почитати, поспілкуватись з вами в коментарях. Скоро ще запишу пару відео для вас. Я ж кажу, по можливості буду записувати. На рахунок розіграша, друзі, ще скажу. Ефір я провів, хто бачив, хто не бачив, може. Ось, гроші я перекинув, все по-чесному, без обману. В спільноті я кинув запис зі скріншотами. Ось, тому гроші я відправив, все по-чесному. Ось, у мене тільки правда, все чисто прозоро на каналі. Все без обману, друзі. Розіграші, все, все по-чесному. Тому приймайте участь, бо наступний розіграш буде на п'ятсот підписників. Там вже я розіграю п'ятсот гривень. Тому це не обман, все чесно, все розіграю і гроші відправлю переможцю. Хочу ще сказати таке. Є такі люди, які називаються хейтери. Ось, і одна людинка там писала в коментарі, правда, не під моїм відео, а на іншому каналі, в чому прикол. От, що під моїм не пише. Написала, що це я раді своєї вигоди, там, типа, ці розіграші, що ти за рахунок когось там хочеш розкрутити свій канал, там, типа, е, туди-сюди. Ось. Тому я скажу таким людям, що не дивіться мій канал тоді, не приймайте участі в розіграшах. Якщо ви думаєте, що це я раді якоїсь вигоди, то не заходьте взагалі тоді на мій канал. Ось, тому дивіться, хто хоче, той приймає участь і виграє в цих, в цьому розіграші. Кому не цікаво, то можете не приймати участь, я ж нікого не заставляю. Це я просто якби проводжу ці розіграші в знак подяки своїм підписникам, тим людям, які підписуються на канал і підтримують мене, мій канал в подальшому розвитку, які ставлять лайки, коментують, діляться моїми відео, ось, спостерігають за каналом. Оце для таких людей, для вдячних, які цінують мою роботу. Ось для таких я і проводжу ці розіграші в знак подяки. А кому щось не подобається, то не заходьте на мій канал.
Ось. І не треба там під іншими каналами там щось писати і говорити. Такі, таку інформацію, що хотів сказати, що є такі, які або заздрять, або, я не знаю, вони в своєму житті добитись нічого не можуть, а таке їм не подобається, і вони, аби їм написати щось погане, щоб комусь напакостить, там якісь погані слова написати. Але такі люди завжди є, і вони будуть, тому якби я на таке звертати увагу особо не буду, просто хочу це раз сказати і все. Ось, якщо дійсно хтось щось буде мені там щось підказувати, там якісь поради давати в коментарях, то, то без питань, я наоборот, я тільки за, буде цікаво почитати і там якісь, може, зробити висновки, так щось може і змінити там. Ось, тому такі то справи. А те, що там, я ж кажу, там будуть писати якусь діч всяку, то я таке буду зразу видаляти, де і все. Щоб не тратити свій час і свої нерви. Тому якось так. Вас чекає ще багато чого цікавого, буду знімати для вас відео. Багато є тем, багато ідей. Тому чекайте, все скоро буде. Ну що ж, друзі, а на цьому поки що все. До зустрічі в нових відео. Усім пока.